Мої вітання друзі. Сьогодні у нас на огляді доволі такий рідкісний апарат, скажімо так, в такому стані конкретно я кажу. N-Max 155, От Є N-Max 125 є N Max 155, тобто 155 ті N-Max йдуть свіжіші по роках. В них відрізняються, перш за все, наскільки я розумію, в чорному кольорі колеса. Ну і самі свіжі роки випуску йдуть в таких матових, красивих кольорах. От, на мою думку, от, по зручності, по комфорту, по дизайну на сьогоднішній день це один із найцікавіших скутерочків. От, але він не скажімо так, в деяких випадках, Ну, це кожен, кожен вибирає техніку скажімо так, під себе. Давайте будемо детально з ним знайомитись. Ага, чому я дивіться розпочав своє відео, от, скажімо так, не з, не з тих місць, де завжди. От він настільки в чудовому стані, от взагалі виглядає просто як з магазина. Стан абсолютно нового скутера, тим більше на ньому всього-всього 10 тисяч кілометрів пробігу. Він настільки чистенький, настільки от як, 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 як з магазина кажучи, виглядає. Мені, чесно кажучи, шкода навіть кататися, тест-драйвити його, так як зараз погода доволі така мокра. але... Прийдеться це робити, тому і хочу вам показати, як він виглядає, от, скажімо так, так як є. Задня гума у нас стоїть 130х70 на, на 13, тобто в нього 13-го діаметра колеса, от такі гарні в чорному кольорі. Гума стоїть у нас Dunlop Dunlop RunScoot Не ран Run скуд, а Scoot Smart. От, гума, ну по залишку відсотків 80 залишилось. Це оригінальна їхня заводська гума. Скутер з двома амортизаторами у нас Nmax. На світлодіодній оптиці. Попередньо вже були відео на нього, були тис-драйви. Тут у нас просто N Max не 125, а 155. Це перше відео на 155 N Max. Як я і говорив попередньо, розрізнити ви можете 125 і 100, 155 Nmax, перш за все, по номеру рами. Тут уже у нас іде SG50J, а в попередніх не пам'ятаю як. Ну і на самому циліндрі в кінці відео дивіться, як ну, де воно пишеться, скажімо так, на циліндрові, Там буде стан варіаторів, глянете. Одну так, По кольору, він в такому красивому матовому червоному кольорі. Сидіння оригінальне, воно трошечки відрізняється взагалі по пошиву від 125 N-Max. По роках він тут у нас іде 2017 року, 6 місяць, з такими оригінальними зеркалами. Були в комплекті доволі таке непогане місце. Під сидінням. От, от, оригінальний акумулятор, до речі, стоїть. По скутерочку абсолютно ну, ніяких так зауважень, дефектів і так далі немає. Він абсолютно новий, можна так сказати, 10 тисяч для такої техніки е, можна називати новою, так як воно дійсно так і є. Здається, тільки от отут є така малесенька подряпенка. На весь скутерочок, а так більший немає, скажімо так, що вам показати. Дуже зручний скутерочок, але, як я і говорив по практичності, є звичайно ж питання Тут мені взагалі подобається, коли є місце, щоб щось поставити. До речі, у нас два ключики. Комплект і, до речі, навіть книжечка є, я, я забув її поставити, книжечку мануал обов'язково за закину під сидінням, він є, просто я його залишу в іншому місці. От дивіться, в якому стані замок запалювання він закривається магнітиком, відчиняється. Є. Ну і. Отак. Тут такий фейковий малесенький бардачок, тут якби, доволі така непогана місткість ну, для літрової якоїсь пляшки води. Так, Далі по ручках Отак воно все виглядає, до речі, 10 тисяч і трошечки вже затерті. поворотничок, Ближнь... датчик ближнього світла, ну, тобто сама фарба. От. І в мене є навіть Yanmax якого. 30 тисяч пробігу і кнопочки виглядають живенькими. Оце вам приклад того, хто як їздить на скутері. Так, 10 688 кілометрів пробігу. Є, до речі, підтвердження, пробіг не просто так світиться на приборки, скажімо так, є аргументовані. Підтвердження пробігу, кому потрібно, я їх наведу. от В такому красивому матовому кольорі це Inmax. Єдине, що я не розумію, що тут означає blue Core. Навіть не скажу. Гарне таке вітрове скло. Світлодіодна оптика тут стоїть. Не світлодіодна, а LED-оптика, якщо бути точним. от Передня гума також стоїть аналогічно задній Dunlop Scott Smart вона парна заводська гума, гідравлічна вилочка в ідеальному стані самі пера взагалі, колеса, вилка і так далі нічого не підфарбовувалось, все воно е як прийшло, так і є, в оригінальній фарбі заводській. Гума залишок 70-80%, як передньої, так і задньої. Максик дійсно в рідкісному такому красивому кольорі. Так, по диску, ну, абсолютно новий, без ніяких дефектів, стоїть АБС тут у нас, АБС система, ну і виглядає, звичайно, дуже круто і дуже красиво. Так, Звичайно ж, в мене є ще два НМАКС в білому кольорі, кому цікаво, трошечки з більшим пробігом, є 125 НМАКС. Так що хто хоче придбати, поки є ця техніка в наявності, звертайтеся станом ну, дійсно. Бачите, є підношечки для заднього, для пасажира підножки є. Так що так, в принципі, взагалі скутер без ніяких дефектів, без ніяких зауважень, виглядає він як нова техніка, ну і відповідно звучить так само. Так, По приборочці, що я вам хочу показати, вона така доволі, доволі цікава. Але в принципі вся інформація є. Це у нас бак, звичайно, пробіг. От, і Ви можете тут подорож налаштовувати, заміну масла, стан ремня, коли його міняти і так далі. І тут я так розумію, що якісь там режими є економні, ну, я тут сильно так, чесно кажучи, і не розбирався, але приборочка доволі цікава, є поворотнички, бачите, все, інформацію, в інформацію потрібно все показує. Ближні, дальні, світло і так далі. АБС горить АБС, коли ви починаєте рухатись звичайно ж гасне. Так, по роботі. Повністю. Ідеально працює двигунчик. Ну, Знайти таку техніку з десяткою, я вам скажу це. Можна сказати, що власнику пощастило так виглядає стоп сигнал. Поворотнички звичайні. Габаритні вогники, до речі, дуже гарненькі. Тут стоять простенькі лампочки, ви, до речі, можете навіть в червоному кольорі поставити, синій. От, як, як скажімо так, душа забажає, а так він в принципі, в стандартних таких кольорах дуже гарно виглядає, гарне світло. Я вам скажу LED, так що... Взагалі скутерочок по зручності і по дизайну, скажімо так, це одна із самих-самих цікавих моделей на сьогоднішній день. І N-Max 21-х років, 22-х в новому дизайні, хто бачив, дійсно виглядають красиво і сві свіжий такий дизайн. Так що, в принципі, все. Кому цікаво посилання на тест-драйв буде внизу під відео, покатаємося. Мені також самому цікаво зрозуміти, як їде 155 N-Max чи Є якась відмінність між 125-м, скажімо так, якщо я відчую, я вам розкажу, кому цікаво, дивіться тест-драйв. І, як завжди, скутер у нас з документами під реєстрацію розмитнений, ставиться на облік. Сертифікат відповідності також роблю. Кому цікаво, телефонуйте, поки є такі апарати. Так, моє вітання сьогодні у нас. Стан варіаторів я вам показую у Yamaha Nmax 155-ї. Я вам зараз так покажу. Єдиний варіант, де ви можете зрозуміти, що це 155-ка, а не 125-й Nmax. От бачите, на циліндру написано 155 см кубічних. На 125 відповідно пише 125 -ка. і трошечки інший номер рами. Так, дивіться, тарілка варіатора Все. в ідеальчику. Всього на 10 тисяч тут пробігу. Так що... Показувати особливо нічого, тут все абсолютно нове. Починаючи з роликів варіатора, закінчуючи самим варіатором, тобто абсолютно все новесеньке. Ремінь, так само оригінальний Ямаха, повністю новенький, без ніяких там навіть найменших тріщинок. Так що... Так і все решта, все новеньке, дивіться, колодки щеплення, все ідеально. Клас, звучок. Коротше, все супер. так Передній варіатор. Просто ідеальний стан. Хоча я от попередньо робив 125-ку, макс, там, в принципі, навіть 30 тисяч пробігає, і також все. В такому ж чудовому стані. Не знаю, чи була заміна, але прийшло також все новесеньке, бачите, все без слідів зносу. Повністю по розхідничках. Та й технічно, в принципі, 10 тисяч це нова техніка.